Вітаю вас, шестикласники! Готуємось до контрольної роботи на тему скорочення, порівняння, додавання і віднімання звичайних дробів. Звичайно, що ми будемо розглядати випадки, коли дроби мають різні знаменники. Я маю на увазі порівняння, додавання, віднімання. Перше завдання – скоротити дроби. Маємо три приклади. Перший приклад. Знаходимо найбільший спільний дільник чисельника і знаменника, тобто число, на яке і 14, і 16 ділиться. Це двійка. 14 ділити на 2 – 7, 16 ділити на 2 – 8, дорівнює 7 восьмих. Якщо ми все вірно виконали, в результаті одержимо нескоротний дріб. Можна завжди перевіряти. Справді, тут чисельник і знаменник два послідовних натуральних числа, а послідовні натуральні числа завжди взаємно прості, тобто дріб нескоротний. Наступний приклад 42 сімдесятих. Міркуємо, на що ділиться 42? На 2, 70 також. Це є спільний дільник. Але давайте пошукаємо більший. На 3 ділиться, 70 на 3 не ділиться. На 5 ні, на 7. На 7 ділиться, і це на 7 ділиться. Добре. Вже маємо більший спільний дільник. Перевіряємо далі. 42 далі ділиться на 14. На 14 це буде 3. І це на 14 це буде 5. Йдемо далі. На 21 ділиться, на 21 не ділиться. І на 42 ділиться. Отже, найбільший спільний дільник 14. Чисельник у нас залишається трійка, знаменнику п'ятірка. Відповідь 3 п'ятих. Це два простих числа, вони є взаємно прості, їхній НСД одиниця. Отже, ми все правильно виконали. Дорівнює 21 35. 21 ділиться на 3, а 35 на 3 не ділиться. 21 ділиться ще на 7. І 35 на 7 ділиться. Скорочуємо. Чисельнику буде 3, в знаменнику буде 5. Зверніть увагу, що ми записуємо результат ділення, тобто 21 ділимо на 7 дорівнює 3. Не 7 ділимо, не число на яке, не 7 записуємо, не число на яке ділимо, не спільний дільник, а записуємо результат. 21 ділити на 7 дорівнює 3. Відповідь 3 п'ятих. Завдання виконане. А тепер пригадаємо, як порівнювати звичайні дроби з різними знаменниками. Правило таке. Треба звести їх до найменшого спільного знаменника і порівняти за правилом порівняння із однаковими знаменниками. Отже, маємо два дроби.
Найменший спільний знаменник цих двох дробів дорівнює найменшому спільному кратному знаменників, тобто чисел 7 і 14. Оскільки 14 ділиться на 7, це й буде найменший спільний знаменник. Зводимо перший дріб до знаменника 14. Додатковий множник 2. 2 на 5 – 10. Ми бачимо, що 10 чотирнадцятих, а тут 9 чотирнадцятих. Зрозуміло, що лівий дріб більше від правого, оскільки 9 більше, 10 більше від 9. Наступний приклад. Знову ж таки зводимо до найменшого спільного знаменника. Шукаємо НСК 9 і 12. 12 на 9 не ділиться. Беремо наступне число кратне 12, це 24. 24 на 9 не ділиться. Беремо наступне число. До 24 додаємо ще 12, буде 36. А ось 36 на 9 ділиться. Це буде 4 додатковий множник. Зводимо цей дріб 4 на 5 – 20, 4 на 9 – 36. І цей дріб зводимо до знаменника 36. 36 ділити на 12 – 3. 3 на 7 – 21. От тепер ми бачимо, що цей дріб більший від цього, оскільки 21 більше від 20. І останній приклад. 4 і 7 взаємно прості числа, їхній НСК дорівнює добутку їх. Тобто 4 на 7 – 28. Знаменник 28, додатковий множник 7. 7 на 3 – 21. Тут зводимо до знаменника 28. 28 ділити на 7 – 4, 4 на 5 – 20. І ось бачимо, що знак нерівності має бути таким. Тепер розглянемо різні випадки додавання і віднімання звичайних дробів. Перший приклад. 2 п'ятих додати 3 восьмих. Знаменники різні, 5 і 8. Треба звести ці дроби до найменшого спільного знаменника. Найменшим спільним знаменником є найменше спільне кратне 5 і 8. Це число 40. Знаходимо додаткові множники. 40 ділити на 5 дорівнює 8. І 40 ділити на 8 дорівнює 5. Тепер додаткові множники множимо на чисельник знаменник кожного дробу. Отже, 8 на 2 – 16, 8 на 5 – 40. Додати 5 на 3 – 15, 5 на 8 – 40.
Дорівнює. Додаємо чисельники 31, а знаменник переписуємо той же. Хочу звернути вашу увагу, що у деяких учнів тут виникає помилка, тому що вони додають іще й знаменники і пишуть 80 в результаті. Це неправильно. Я сподіваюся, що серед вас таких немає. Всі чітко знають, що спільний знаменник просто переписуємо у результат. Дорівнює віднімання, другий приклад. Зводимо до найменшого спільного знаменника ці два дроби. Беремо більше число 9, перевіряємо, чи ділиться воно на менше число на 6. Не ділиться. Тоді беремо наступне кратне 18. 18 на 6 ділиться, тому це буде найменше спільне кратне двох чисел. Тобто і найменшим спільним знаменником. Записуємо додатковий множник. 18 ділити на 6 дорівнює 3. І 3 множимо на 5, 15. Відняти. Додатковий множник для другого дробу дорівнює 18 ділити на 9, це 2. 2 множимо на чисельник 2, 4 вісімнадцятих. Віднімаємо чисельники 15 відняти 4 – 11 і знаменник переписуємо. Наступний приклад. Це в нас сума двох мішаних чисел. Ми знаємо, що треба окремо додати цілі частини і окремо дробові частини. Оскільки в дробових частинах у нас звичайні дроби з різними знаменниками, то ми спочатку маємо звести їх до спільного знаменника. Спільний знаменник для цих двох дробів дорівнює 24, оскільки воно ділиться і на 12, і на 8. Зводимо кожен із цих дробів до нового знаменника. Додатковий множник першого дробу 24 розділити на 12 дорівнює 2, і 2 множимо на чисельник цього дробу 10. Цілу частину переписуємо 2,10 24. Додати. Другий дріб зводимо до знаменника 24. 24 ділити на 8 – 3, додатковий множник. І множимо на чисельник 3 на 3 – 9. Отже, цілу частину переписуємо 9 24 дробова частина дорівнює. Окремо додаємо цілі частини 3 цілих і окремо додаємо дробові частини, тобто спочатку чисельники 10 плюс 9 – 19, і переписуємо спільний знаменник 24. У кожному із результатів необхідно перевіряти, чи не виникає скоротний дріб. Якщо таке трапляється, його треба скоротити.
А при додаванні ще треба перевіряти, чи не виникає неправильний дріб, тобто чи в результаті чисельник не більший або дорівнює від знаменника. В такому випадку треба виділяти цілу частину. Але в нас виникли у всіх трьох випадках нескоротні дроби, ну і крім того, всі дроби правильні. Додаткових перетворень виконувати не потрібно. Дорівнює. Спільний знаменник 15 на 9 не ділиться, 30 на 9 не ділиться, 45 на 9 ділиться. Отже, спільний знаменник 45. Цілу частину переписуємо. 45 ділити на 9 дорівнює 5. Додатковий множник дробової частини 5 множити на 8 – 40. Знаменник 45. Відняти цілу частину переписуємо. Додатковий множник дорівнює 45 ділити на 15 – це 3. І 3 множимо на чисельник цього дробу 21. 45. А тепер віднімаємо окремо дробові частини. 6 мінус 2 дорівнює 4. Цілі частини. Окремо цілі частини і окремо дробові. 40 відняти 21 – 19. 45 знаменник переписуємо. Останній приклад. Зводимо до спільного знаменника. 21 на 14 не ділиться, а ось уже 42 ділиться на 14. Отже, зводимо дробові частини до спільного знаменника 42. Цілу частину 7 переписали. Знаходимо додатковий множник першого дробу. 42 ділити на 21 дорівнює 2. 2 на 4 – 8. Відняти другий дріб. Цілу частину переписали. 42 ділити на 14 – це 3. 3 додатковий множник множимо на 3. Чисельник у нас вийшло 9. 9 42. Тепер окремо мали би відняти цілі частини і дробові. Але в нас тут заковика, оскільки чисельник дробової частини першого дробу менший від чисельника дробової частини другого дробу. Це означає, що їх відняти ми не можемо. Треба роздробити сімку, тобто позичити одиницю і роздробити її. Тоді в нас вийде таке мішане число. 6 цілих, ми одиницю забрали, це роздроблюємо її як 42 42 і додаємо 8 42. Тобто 42 плюс 8 – 50 42. Відняти, переписуємо від'ємник 2,9 42.
Дорівнює. Віднімаємо тепер цілі частини окремо 4 і дробові частини окремо. 41, 42. Ось на цьому все. Основний матеріал із цього розділу ми з вами повторили. Сподіваюсь, що це допоможе вам гарно підготуватись до контрольної роботи. Успіхів вам! З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.